Якось Марк Твен сказав, що якщо першою справою самого ранку у вас буде поїдання живої жаби, то весь день ви зможете прожити з задоволенням і легкістю, знаючи, що це, напевне, найжахливіше, що може з вами трапитись за цілий день. Є одна річ, яка повільно псує життя багатьом людям, і вона не виглядає небезпечною, не болить одразу, не лякає, вона просто ніби шепоче. Не зараз, потім, завтра. І день за днем життя відкладається. Вам знайоме це відчуття, коли твій список справ довший, ніж черга в сільпо і А Т Б перед святами? Ти цілий день щось робиш, бігаєш, відповідаєш на повідомлення, а ввечері розумієш, головне так і не зрушило з місця. Ми стали майстрами імітації бурхливої діяльності. Ми ховаємося за дрібними справами, щоб не зустрітися обличчям до обличчя з тими викликами, які насправді можуть змінити наше з вами життя. І сьогодні ми припинимо тікати. Сьогодні ми навчимося їсти жаб. Це бунт у бібліотеці, і ми починаємо розбір світового бестселера Брайана Трейсі. Чому саме ця книга «Зроби це зараз»? Бо в епоху дофамінового перенасичення, про яке ми поговоримо з вами у наступному відео, яке буде якраз про книгу «Дофамінове покоління», наша здатність до концентрації зникла. Трейсі дає не просто поради, а двадцять один метод, як перестати бути рабом власної ліні. Ця книга, вона насправді така, знаєте, як холодний душ. Вона коротка, дуже різка і не залишає тобі абсолютно ніяких шансів на виправдання. Я взяв цю книгу не тому, що вона популярна, і не тому, що вона про успіх. Я взяв її, бо вона говорить про те, від чого ми найчастіше тікаємо, про важливі, але неприємні справи. Ось про ті самі речі, які можуть змінити наше життя, але які ми постійно відкладаємо, займаючись дрібницями. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж такий Брайан Трейсі? Це людина, яка не народилася зі срібною ложкою. Він починав як звичайний чорнороб, мив посуд, працював на будівництві. І весь його успіх побудований на одному питанні, яке він ставив собі щодня. Чому одні люди успішніші за інших? Відповідь він знайшов у дисципліні. Так, сьогодні він легенда саморозвитку, який навчив мільйони людей працювати менше, а встигати більше. Ну і, відповідно, заробляти більше.
Він один з найвідоміших авторів у темі продуктивності, але сила цієї книги зовсім не в техніках, хоча їх в ній абсолютно достатньо. Її сила в простій і чесній ідеї. Успіх рідко ламається об нестачу знань, він ламається об відкладення. А хто хоче почути повну біографію Брайана Трейсі, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Колін Гувер, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл, Франк Тільє та інших. А в скорому часі додам ще біографію Макса Кідрука, Іларіона Павлюка та Сергія Жадана. Та попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже, друзі, по традиції, шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Але хочу зробити маленький акцент на тому, що в кінці кожного відео буде домашнє завдання. Так, цього ніхто не робить на Ютубі, але я подумав, що читати книгу – це просто перебирати надруковані чорним букви на білому тлі, а важливо, щоб ми з вами фіксували цю інформацію, фіксували чужий досвід, який ми черпаємо якраз після того, як прочитаємо книгу. Тому для самих відважних бунтарів в кінці кожного відео тепер у нас будуть з'являтися домашні завдання для того, щоб ви могли займатися саморозвитком, покращувати своє життя, дисципліну, якісь здобутки, швидше досягати цілей. Тому в кінці відео тепер у нас кожному буде домашнє завдання. Висновок перший. Правило жаби. Якщо вам потрібно з'їсти живу жабу, немає сенсу сидіти і довго на неї дивитись. Якщо ж вам потрібно з'їсти дві жаби, починайте з найбільшої та найогиднішої. Отже, наша з вами жаба – це найскладніше і найважливіше завдання на день. Ось те завдання, яке ми постійно відкладаємо на вечір, а потім і на завтра. Ми витрачаємо більше енергії на переживання про цю справу, ніж на її виконання. І мій бунт полягає якраз в тому, щоб почати ранок саме з цього жаху, поки мозок ще не встиг знайти сто причин, щоб цього не робити. Як потрібно е, діяти? Визначте свою найбільшу жабу на завтра і домовтеся з собою. Ти не відкриваєш соцмережі, поки не проковтнеш її. Висновок другий. Найважливіше зазвичай найнеприємніше. Те, що має найбільший вплив на твоє життя, зазвичай є тим, що тобі найменше хочеться робити. Є дивна закономірність, яку з часом починаєш помічати. Найважливіші речі в житті майже ніколи не приносять миттєвого задоволення.
Вони не виглядають привабливо, вони не кличуть нас, вони не обіцяють якоїсь швидкої радості. Навпаки, часто вони лякають, викликають напругу, викликають ось цей, знаєте, внутрішній опір. Саме тому Брайан Трейсі називає їх жабами, бо ці справи хочеться обійти стороною, їх хочеться перенести, замінити чимось простішим і приємнішим. Ми відкладаємо важливі розмови, відкладаємо рішення, які давно дозріли, відкладаємо перші кроки, бо вони здаються незручними, незрозумілими і небезпечними. Замість цього ми займаємось дрібницями. Робимо те, що не лякає, але воно майже нічого і не змінює. Але правда проста і неприємна водночас. Саме ці неприємні речі мають найбільший вплив на наше з вами життя. Ви скажете, Романе, життя рідко ламається через одну велику помилку. А я вам відповім, так, ви праві, але найчастіше воно ламається через десятки важливих рішень, які ми так і не наважились прийняти. Через які? Через розмови, які не відбулись, через кроки, які так і не були зроблені, через ось це потім, яке так і не настало. І, можливо, головне питання тут не в тому, чому нам важко діяти, а в тому, скільки життя ми готові ще відкласти, щоб не відчути дискомфорт прямо сьогодні. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Висновок третій.
Якщо не з'їсти жабу, вона росте. Чим довше ти відкладаєш важливу справу, тим більшою і страшнішою вона стає у твоїй голові. Є ще одна річ, про яку рідко говорять прямо. Відкладання майже ніколи не полегшує стан. Воно лише створює ілюзію полегшення. На кілька хвилин стає спокійніше. Можна видихнути. Зайнятися чимось простішим. Відволіктись одним словом. Але десь глибоко всередині ця справа нікуди не зникає. Вона лишається фоном, ось тим тихим тиском, невисловленою напругою, і з кожним днем вона росте. Вона обростає страхами, сумнівами, уявними сценаріями провалу. Те, що вчора здавалося просто незручним, сьогодні вже виглядає складним. А завтра майже непосильним. Може переростати в конфлікти з колегами по роботі, з близькими, рідними, з партнерами, з коханими людьми. І що найдивніше, сама робота або задача рідко буває настільки страшною, як образ цієї роботи або задачі в нашій з вами голові. Ми боїмося не дії, ми боїмося моменту початку. Знаєте, я з часом помітив просту річ. Найважчий момент – це не сама справа. Найважчі – перші п'ять хвилин. Ось ці хвилини, коли ще хочеться втекти, перевірити щось інше, переконати себе, що ну, зараз не на часі. Але якщо ці п'ять хвилин пережити, якщо не тікати, якщо залишитись, жаба перестає виглядати такою страшною. І дуже часто виявляється, що ми роками боялися не справи, а власної уяви. Особистий мій приклад е, сьогодні з відео, яке ви зараз дивитеся зі свого телефону, планшету або ж телевізора. Перед тим, щоб е, прийти і записувати вам відео, мені потрібно зробити дві дії. Перша – прочитати книгу, і друга – написати сценарій. І насправді прочитати книгу мені набагато легше і простіше, ніж написати сценарій. Я не маю зараз відповіді на ваше запитання, чому. От дійсно не маю. Але давайте е, констатуємо факт. Книгу «Зроби це зараз» я прочитав десь понад два тижні, ближче до трьох назад. Коли я читаю книгу, я роблю конспект по тезам. Роблю висновки, накидую якусь вступну частину, висновок у відео. І з цією книгою було так само. Я її прочитав, і в мене був, була чернетка. Два з половиною тижні, давайте прикинемо, що це там, не знаю, вісімнадцять днів. До моменту зйомки цього відео, поки я зайду в студію. Можна написати цей сценарій? Можна. Знаєте, коли я його писав? Я закінчив його писати сьогодні вночі в третій годині е, ночі. Записую я це відео зараз в одинадцятій. Завтра Післязавтра. Різдво. Давай так, точно вівторок. Чи роблю я правильно? Ні. Чи роблю я правильно після прочитання цієї книги? Теж ні. Я жива людина абсолютно така сама, як і ви. І я вчуся. Все життя я вчуся. Скільки буду жити, стільки буду вчитися. Щось я роблю одразу, щось я роблю швидше. Якусь інформацію я забираю і адаптую її до сьогодення набагато швидше, якусь пізніше. Але я хочу якраз і розбити ось цей між вами зі мною екран, щоб ви не робили з мене якогось там, не знаю, медійного титана і так далі. Я абсолютно звичайна людина і хочу бути абсолютно чесним з вами завжди. Але зверніть на це увагу. Ти повинен це зробити, тому що ти записуєш відео, ти створюєш YouTube канал, ти просвіщаєш людей, ти допомагаєш людям пізнати книги. Люди з задоволенням чекають нового випуску. Але ця жаба тільки росте. І тут я з Трейсі погоджуюсь. Тому що якщо три тижні назад вона виглядає однією і має один розмір, то вчора, в першій годині ночі, коли я сів писати чистовий варіант сценарію, вона виглядала вже ось така, така, така. Висновок номер чотири. Дія створює мотивацію, а не навпаки. Мотивація приходить після дії, а не до неї. Як часто ми чекаємо на особливий стан? Пригадайте себе. Ось на цей правильний настрій, на момент, коли з'явиться відчуття «ось тепер я готовий чи готова». Ось наче мотивація – це якийсь внутрішній сигнал, який має прийти раніше за дію. Наче без нього починати не можна. І тому ми чекаємо. День, тиждень, місяць. Хтось чекає роками. А життя тим часом іде далі. І тут Брайан Трейсі говорить дуже просту, але неприємну річ. Мотивація не передує дії. Вона народжується в процесі. Спочатку крок, ось цей незграбний, не ідеальний, без внутрішнього підйому, і лише потім відчуття руху. Відчуття, що ти не стоїш на місці. І вже з цього починає рости мотивація. Але ми чомусь часто плутаємо причину і наслідок. Ми думаємо, що спочатку треба захотіти, а вже потім робити. Але в реальності все навпаки. Чекати мотивації – це один з найвитонченіших способів нічого не робити і водночас не відчувати за це провини. Бо завжди можна сказати, завжди можна знайти відмазку. Я б зробив, але в мене просто не було настрою. І тільки з часом починаєш розуміти, що настрій приходить не до тих, хто чекає. Він приходить до тих, хто зробив перший крок, навіть без нього, без цього настрою. І більшість людей просто подивляться це відео і через десять хвилин забудуть про все, що почули в ньому. Хтось взагалі не відкриє це відео, і вони продовжать жити в болоті прокрастинації, сподіваючись на чудо. Але ви не більшість. Ви тут, бо прагнете результатів. Я знаю, прямо зараз прийміть своє перше рішення, яке не можна відкладати.
Успіх – це система, а не випадок. Щоб ваша система саморозвитку працювала без збоїв, ви повинні забезпечити себе регулярним припливом правильних ідей. Зробіть це зараз. Натисніть кнопку підписки на канал «Бунт у бібліотеці» та активуйте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Це ваш автоматичний механізм контролю. Це гарантія того, що ви ніколи не пропустите наступну порцію інструментів, які зроблять вас ефективнішими. Не чекайте слушного моменту. Дійте негайно. Це те, що відрізняє лідерів від мрійників. А в мене висновок номер п'ять. Творче зволікання. Мистецтво говорити «ні». Ви не можете зробити все. Ви повинні навчитися свідомо відкладати ті справи, які мають низьку цінність. Станьте майстром творчої прокрастинації. Це думка, яка повністю перевертає правила гри. Нас роками вчили, що прокрастинація – це гріх, це слабкість, ну, це те, з чим треба боротись. Але Брайан Трейсі каже: стоп, стоп, стоп. Прокрастинація – це інструмент. Питання лише в тому, на що ви її спрямовуєте. Більшість людей прокрастинують на великих важливих справах, які можуть змінити їхнє життя. Вони відкладають запуск бізнесу, написання книги, відкладають е, зняти рілс, тік-ток або якусь, не знаю, складну розмову. Натомість автор пропонує стати майстром творчого зволікання. Це означає свідомо і без жодного докору сумління відкладати або взагалі ніколи не робити дрібні, увага, порожні справи. Ми всі перебуваємо в ілюзії, що якщо ми будемо бігти швидше і робити більше, то колись розгребемо все. Не розгребете. Справ стає тільки більше. І для мене справжній бунт – це визнати: я не буду робити все. Коли ви кажете так якійсь черговій безмістовній зустрічі, або якійсь порожній балаканині в месенджері там, чи в повідомленнях, якісь в десята за ранок, ви автоматично кажете ні своїй головній меті, своїй мрії. Кожна людина прокрастинує, але успішна людина прокрастинує на справах категорії Д і Е, щоб звільнити простір для справ категорії А. Навчіться бути ледачим щодо дрібниць, щоб бути надпродуктивнішим у головному. Ваше «ні» – це найсильніша зброя у вашому арсеналі. Проведіть сьогодні жорсткий аудит свого списку справ. Я так зробив. Я реально розібрав свій календар. От знайдіть одну річ, яку ви робите просто за звичкою або тому, що так треба, але яка насправді ніяк не наближає вас до результату, до вашої цілі. Це може бути, я не знаю, перевірка статистики ваших соцмереж щогодини, зайва якась нарада або сортування паперів. Просто виділіть це. Не перенесіть на завтра, а викресліть назавжди. Відчуйте цей простір, який звільниться для вашої жаби. Висновок шість. Почати зараз завжди краще, ніж ідеально потім. Зроби це зараз. Навіть погано. Але зроби. Ну, давайте чесно. Ми ж дійсно дуже любимо слово «потім». Воно звучить якось безпечно, комфортно, майже відповідально потім. Потім, коли буде більше часу. Потім, коли з'явиться впевненість. Потім, ну, коли стане зрозуміліше. Потім, коли я буду готовий. І в цьому потім життя ніби зависає, не зникає, але й не починається. Автор дуже чітко показує, що потім це не план, це ілюзія. Ілюзія, в якій ми уявляємо себе більш сміливими, більш зібраними, більш ідеальними, ніж ми є зараз. Але правда в тому, що ідеальний момент чомусь не приходить. Приходить лише ще один день, в якому можна або діяти, або знову відкласти. Починати незручно, ми ж пам'ятаємо. Починати страшно. Починати не ідеально. Але тільки початок ламає ось цей застій. І з часом я зрозумів просту річ. Життя не чекає, поки ми станемо ідеальними. Воно не вимагає правильних слів, правильного настрою чи правильного моменту. Воно вимагає лише одного – присутності, бути тут, почати з тим, що є. І рухатись не ідеально, але по-справжньому. В мене таких випадків величезна кількість. І саме цікаве, в чому мені допомагає читання книг, в тому числі читання нонфікшн літератури, в тому, що я навчився їх бачити, я навчився виділяти їх з потоку. Раніше, коли я робив якусь дію, яка в результаті була помилковою, збитковою, невдалою, я дуже довго не міг розібратися і зрозуміти, що в тому моменті я зробив не так, що я зробив неправильно. Але зараз я дуже швидко, вже так натренувавши свій мозок, я бачу, що а, окей, воно піде в ту сторону. Для мене це тест, робимо по-іншому. Давайте на прикладі бунту в бібліотеці. Ну, я можу, напевно, привести прикладів сім-вісім взагалі всього проєкту, які моменти були е- зроблені не ідеально, але зроблені зараз, тому що ось цей камінь згори потрібно зіштовхнути. Чим швидше ми його зіштовхнемо, тим швидше ми зустрінемося і зіштовхнемося з реальністю. Ми подивимося, як на це реагує світ, як на це реагують клієнти, як на це реагує аудиторія, як на це реагує наше з вами оточення. І звідтам ми отримуємо інформацію, що і як робити нам далі. Розвивати цей проект, покращити цей проект, змінити якісь напрацювання. Так само в мене виникло питання з клубом книжковим. Ми зробили книжковий клуб, попрацювали три місяці і зачинили його. Для багатьох людей це кінець.
А, Рома запустив книжковий клуб і закрив. Але для Романа ми взяли два з половиною місяці, побачили всі слабкі місця, які там, з якими ми зіштовхнулися з реальністю, коли зіштовхнули цей камінь з гори. І тепер в січні ми відновлюємо і запускаємо оновлений книжковий клуб, який вивіз більше сімдесят відсотків виправлень і оновлень. І це дуже важливо. Не зробивши цього кроку, я не дізнався, що працює не так, що потрібно людям. Я би сидів і крутив вічно в своїй голові гіпотезу, як може бути, а як не може бути. Замість того, щоб одразу, повторю ще раз, зіштовхнутися з реальністю, взяти від аудиторії зворотній зв'язок, піти, виправити і випустити цей продукт по-новому. Ось що, от в цьому і є, як на мене, основне, основний сенс, основне, основна суть, основне наповнення цієї книги. Треба робити швидко, а не ідеально. Час втікає. Книга «Зроби це зараз» для мене це не про те, як стати роботом. Це про те, як стати вільною людиною. Бо справжня свобода приходить тоді, коли ти закриваєш свій ноутбук о п'ятій вечора з абсолютним відчуттям, що ти зробив найважливіше, а не просто просидів цей час. В цій книзі Брайан Трейсі дає інструменти, але жабу, друзі, доведеться їсти вам самим. Ця книга – це не книга про тайм-менеджмент, як я прочитав в одному відгуку. І точно не про списки справ, якісь, не знаю, таблиці та ідеальні наші з вами ранки. Це книга про відповідальність, про дуже просту і водночас складну річ. Відповідальність за власне життя. Вона не вчить, як встигати більше. Вона ставить інше питання. Чому ми так часто відкладаємо те, що насправді для нас важливе? І чим більше мені років, тим більше я це розумію. Якісь проекти, які могли б змінити наше життя, розмови, які давно треба було провести, рішення, які ми давно відчуваємо, але боїмось прийняти. Ми абсолютно живемо в режимі відкладання, ніби справжнє життя почнеться трохи пізніше. Коли? Потім. Коли стане легше, коли буде більше впевненості, коли ми будемо готові. Ця книга дуже спокійно, без крику і тиску нагадує просту річ. Іншого життя не буде. Є тільки цей день, цей момент і цей крок, який можна або зробити, Або знову перенести. Зроби це зараз. Не знаю, для мене вона ніби як запрошення перестати чекати себе ідеального і почати діяти таким, яким ти є. Зараз, в моменті. Не для результатів, а для того, щоб життя нарешті почало рухатись. А тепер ваше домашнє завдання на завтра. Знайдіть свою найгіршу жабу. Це та справа, про яку ви подумали першою, коли я почав про це говорити. І з'їжте її першою. Завтра з восьмої до десятої години ранку. Тільки ця справа. Ніякої, ніяких месенджерів, ніяких новин, ніяких соцмереж. Напишіть у коментарях, яке відчуття ви отримали рівно о десятій нуль одна, коли справу, яку ви відкладали тижнями, було нарешті зроблено. Зіштовхніть цей камінь з гори. Я не прийду до вас додому і не зможу перевірити, зробили ви домашку чи ні. Але я вам довіряю. Я знаю, що ви дорослі і відповідальні люди. Обіймаю вас і чекаю на ваші результати в коментарях. А тепер до розіграшу книг. Я розігрую три примірники книги Брайана Трейсі «Зроби це зараз». Чуть книжка не впала. Серед вас, серед підписників. Які ж умови, щоб у трьох з вас з'явилась можливість виграти цю книгу? Підписка на канал Бунт в бібліотеці, вподобайка цьому відео і відповідь на питання в коментарях. А питання для цього випуску наступне. Яку одну справу, ось цю вашу головну жабу, ви відкладаєте вже найдовше і що саме заважає вам її з'їсти прямо зараз? Пишіть, будь ласка, в коментарях, і троє авторів найцікавіших відповідей отримують цю книгу від мене в подарунок. Час виходити з болота, а ми з вами почуємось та побачимось у наступних відео. Читай, живи, бунтуй. Прямо зараз.